Доброго ранку, малята, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І ми з вами вивчимо невеличкий віршик. Але спочатку скажіть мені, які пори року ви знаєте? Давайте разом пригадаємо. Зима, так ще, весна, літо, осінь, а потім знову зима, весна, літо, осінь. І так по колу кожного року. А особливою прикметою осені є листопад. Погляньте, який гарний листочок і до нас залетів. Він хоче з нами пограти. Готові? Пограємо у гру «Де листочок?» Де листочок? На вікні. А зараз? Так, на столі. А зараз будьте уважними. На подушці. Куди ж тепер він полетить? Так, на килимоку. А тепер у коробці. А зараз на малюнку. Дивіться, на глобусі. Ось такий листочок. Яка пора року зараз, малята? Так, вірно, зараз осінь. І що трапилося з деревами восени? Так, вони одяглися у жовтий золотий наряд, а далі листя падає. Куди падає листя з дерев? Так, на землю. Якого кольору листя? Жовтого, жовто-гарячого. А зараз слухайте віршик. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, а до зими один деньочок. Ось такий, малята, віршик. Скажіть, а куди падає осіннє листя? Так, додолу падає осіннє листя на землю. А що воно засипає?
Воно засипає гай і поле засипає. Так, а скільки листочків залишилось на вербі? Вірно, на вербі один листочок. А скільки ж днів залишилось до зими? До зими один деньочок. Ну, це не в нашому випадку, у нас ще є час до зими. Давайте разом розкажемо віршик. Листя падає додолу. Повторюйте за мною. Листя падає додолу. Засипає гай і поле. Повторюйте. Засипає гай і поле. На вербі один листочок. Повторимо. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Повторіть. До зими один деньочок. Давайте пограємо ще у гру. Вам подобається цей листочок? Так, який він? Розкажіть, який він? Він жовто-багряний, він красивий, він кленовий. Так, молодці, малята. До нової зустрічі! Дякую!